Глава двадцять п'ята. Космічний суп. Друзі не встигли оговтатися, як голі собаки посадили їх на якусь подобу візка з гілок та пальмового листя, тільки без коліс. З великою шаною їх повезли на місце стоянки племені. «Аміго, як думаєш, нас погодують?» – спитав Баунті. Він, як завжди, був налаштований на позитив. «Головне, щоб нас не з'їли. Ти ж бачиш, вони трохи дикі». Крембо не поділяв оптимізму свого товариша. «Як же класно я придумав, що ти шаман із космосу. Так, ти дуже красномовний. А що ж мені тепер робити? Раптом вони запитають, що ви там їсте у своєму сузір'ї? А ти згадай якусь незвичайну страву своєї країни, яку вони точно ніколи не куштували. Ну, не знаю. Крембо замислився. Може, цибулевий суп? Що це за дурня? Фу! Баунті скривився. Варена цибуля, яка гидота. На вигляд нагадує шмарклі. Завжди випльовую варену цибулю, якщо мені випадково десь попадається. Я, звісно, не наполягаю, але це дуже смачно. Лапки оближеш. Просто ти не вмієш це готувати. Крембо образився й усю решту дороги не дивився в бік Баунті. У джунглях ніч настає миттєво. Ось тільки-тільки що було світло, перекрикували один одного папуги Ара, і раптом стало тихо, темно і страшно. Тому що ніч в джунглях – час хижаків. Ось уже видно світло від вогнища, напевно, це і є стоянка їхнього племені. Люди розсілися біля багаття, заспівали пісню уславлення древніх богів, які дають їм їжу щодня. Хоча індіанцям і не вдалося цього разу вбити хижака, ймовірно, у племені були запаси з минулих, успішніших полювань. Їхні жінки вже почали щось готувати. Голі собаки полягали навколо вогнища, а Крембо посадовили на високий трон з гілок. «Ми хочемо знати правду про тебе, шамане», – звернувся до Крембо головний собака. «Мене відправили до вас із секретною місією», – квапливо почав свою розповідь Крембо. Цуценя намагалося фантазувати, але від голоду всі його фантазії були про їжу. Тому не вдалося придумати кращого, ніж сказати «Моя місія настільки секретна, що не можу вам про неї розповісти». Собаки обурено загавкали, перебиваючи один одного. «Чому? Аф! Ми хочемо знати! Аф! Аф! А чи правда, що він шаман? Може, нас обдурили? Аф!»
Шамана на мило! Тихо, не галасуйте, сказав найголовніший чорний собака. Треба надати слово шаманові. Баунті вже почав озиратися, щоб зрозуміти, куди тікати в крайньому разі. Слухайте мене уважно, таємничо продовжив Крембо. Правда в тому, що я не шаман. Я... Тут Крембо витримав театральну паузу і у повній тиші урочисто вимовив. Я шеф-шаман, а це ще крутіше. Око на мотузці мені наказало, щоб я приготував для вас космічний суп під назвою «Цибулеве консоме». Оце так, навіть я б так не викрутився, прошепотів на вушко товаришеві Баунті. Ова! Цибулеве консоме! Цибулеве консоме! Гу! З усіх боків почулося захоплене виття голих собак. Ха-ха-ха, цибулеві шмарклі, так точніше, тихенько захихотів собі під носа Баунті.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.